Трамп не вірить, що переконає Путіна, але пригрозив йому дуже суворими наслідками, якщо той не пристане на припинення вогню. Президент США пообіцяв Зеленському надати гарантії безпеки. Тим часом Кремль планує випробування ядерної ракети прямо під час зустрічі на Алясці. Сербія вибухнула антиурядовими протестами. Та історія про Павліків Морозових. У Росії копи затримали своїх же військових, які тренувалися літати на орланах. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Якщо все пройде добре, я б хотів ще одну зустріч, але насправді на зговірливість Путіна сподіватися не варто. Такі заяви зробив президент США Дональд Трамп вчора. Зі зверненням він вийшов після відеоконференції з Зеленським та європейськими лідерами.
President Zelensky was on the call.
Я оцінив би сьогоднішню розмову із Зеленським та європейськими лідерами на десять балів.
Uh, I would rate it a ten, you know, very, very.
І тепер, власне, до зустрічі. По-перше, Трамп каже, що для Росії будуть серйозні наслідки, якщо Путін не погодиться на мир цієї п'ятниці.
Так, наслідки будуть.
There, there will be consequences.
Серйозні наслідки.
There will be, I don't have to say that.
Якщо ж переговори пройдуть нормально, то президент США хотів би тристоронню зустріч, якщо, звісно, Зеленський і Путін захочуть його присутності.
We'll have a quick second one.
Якщо перша зустріч пройде добре, я хотів би майже одразу провести другу зустріч між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони захочуть, щоб я був там.
I would like to do it almost immediately. And we'll have a quick second between President Putin and President Zelensky.
Але поряд з цим Трамп не вірить у свої сили переконати Путіна не бити по цивільним об'єктам.
У мене вже були прекрасні розмови з Путіним, а потім я повертаюсь додому, а ракета ударила по будинку, і люди лежать, помираючи.
And then, then I go home and I see that a rocket hit a nursing home or a rocket hit an apartment building and people are laying dead in the street. So uh, I guess the answer to that is no, because I've had this conversation.
Тому, скоріше ні, я не вірю, що зможу переконати Путіна припинити бити по цивільних в Україні.
I want to end the war. It's Biden's war, but I want to end it.
Яке співпадіння? Ми теж у це не віримо. І якщо вже заговорили про Зеленського, після тієї ж відеоконференції президент України заявив, що США готові надати гарантії безпеки. Про що точно йдеться, поки невідомо. Разом із тим Трамп пообіцяв, що територіальні питання з Путіним обговорювати не буде.
Щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішується на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.
Ну і ще кілька слів про території. Президент України підтвердив, позиція незмінна. Донбас не предмет торгу.
Щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції.
І що стосується ситуації на фронті, Зеленський ввів Трампа у курс справ.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну.
І знову про переговори. Чим ближче до дня Ікс, тим більше говорять про можливі провокації Росії. І один із можливих варіантів майже ядерний. Видання Reuters пише, що поки США готуються до перемовин, Росія хоче випробувати нову крилату ракету «Буревісник» з ядерною боєголовкою та ядерним двигуном. Таке припущення зробили американські дослідники, західне джерело у сфері оборони та норвезькі військові. На висновки дослідників вплинув аналіз супутникових знімків. Крім того, у ймовірному місці випробувань Росія закрила повітряний простір. Але варіантів російських провокацій набагато більше. Один з них – удар по Україні. Росія вже його готує. Щоправда, російська пропаганда вже продає атаку як провокацію з боку України. Про що йдеться, розкажемо у сюжеті.
А ось спокійно Росія не може просто взяти і укласти мирну угоду, так?
То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Ну, звісно, хто б сумнівався. Саме тому тепер Міноборони Р Ф заявило, що Київ нібито готує провокацію, щоб зірвати майбутні переговори президента США з кремлівським диктатором.
С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом эс бэ у в понедельник, одиннадцатого августа, была доставлена группа журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу вэ эс у спланировали провокационный удар с применением бэ пэ эл а и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больнице с большим количеством пострадавших среди гражданского населения.
Це ж треба було таке придумати.
Тут без творчества, без активности, без проактивной позиции просто невозможно.
Та це вже зрозуміло, що ви без креативу нікуди. Але все ж, здавалося б, зустріч з Трампом один на один – мрія для Путіна. Так навіщо ж її зривати, звинувачуючи при цьому Україну?
Опять-таки, это еще старая кремлевская история, советская история, когда всегда обвиняли других в том, что на самом деле делали сами. Так что ничего нового тут нет, все схемы абсолютно известны, абсолютно стары. Одна разница. Раньше это были две системы с разными идеологиями. А теперь у Путина никакой идеологии нет, кроме попытки всех запугать и все украсть. Да?
Ех, а ми вже майже повірили Лукашенку в бажанні Путіна до перемир'я.
Опять воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована, и президент Путин. Но вы же этого не хотите.
Але ось головне питання – наскільки далеко може зайти ця провокація? Невже Росія і справді може вдарити по жителям Харкова? Чи далі самих лише залякувань це не піде?
Я бы сказала, что никаких моральных сдерживающих факторов у них точно нет. Как это может далеко зайти, но, собственно, Тут, к сожалению, нет никаких ограничений для них, поэтому это может зайти далеко, а может не зайти далеко. Это, собственно, зависит от того, как они посчитают, как это должно быть.
Тим не менш, незважаючи на зустріч з Трампом, Путін усе ще лякає всіх своїм «Орешником».
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника», первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска.
Ну, звісно, яка ж розмова про мир без демонстрації залізних орешників? Для Путіна це вже майже традиція – нагадати про силу, перш ніж сісти за стіл переговорів. Але що це означає насправді? Готовність до компромісу чи спроба одразу підняти ставки?
Путин ни к чему не готов, ни к каким уступкам он не готов. И, собственно, вот эта попытка наступления демонстрирует это. Поэтому единственное, что он будет делать, это он будет пытаться заводить рака за камень и каким-то образом рассказывать Трампу какие-то небылицы, как они всегда это делают.
Але як не крути, для Путіна це шанс. Ну, принаймні, він так вважає. Адже зустріч з Трампом – це не стільки про мирне врегулювання, скільки про особисті інтереси.
Он хочет некого повторения ялтинского формата, да, как делили мир после Второй мировой войны. Америка, правда, тогда была еще Великобритания, я напомню, и Советский Союз. Соответственно, для него вот эта встреча с Трампом – это попытка возвращения двух, к двухполярному миру. Но если мир и будет двуполярным, то второй полюс – это будет Китай, а вовсе и не Россия. Но Путин про это не хочет думать.
Власне, навіть Трамп не зовсім розуміє, чого очікувати від цієї зустрічі.
I expect to have a meeting with Putin that I, I think it'll be good, but it might be bad.
Припускаю, що зустріч із Путіним буде хорошою, але, можливо, й ні.
Ну що ж, Трамп хоча б чесно зізнався. А тут ще й підоспіла зручна заява на адресу України. Тільки от чи вплине воно на риторику Трампа?
Трамп настолько непредсказуем, что невозможно вообще подумать, что там реально у Трампа в голове и как, что будет на это влиять. Там погода с утра, холод или, наоборот, жара на Аляске, кофе, который ему утром сварили и подали. Ну, как бы мне кажется, что вот все эти мельчайшие вещи может, могут на настроение Трампа влиять. Но самое главное, мне бы хотелось надеяться, что Трамп не хочет выглядеть идиотом в этой ситуации.
Двосторонні переговори Трампа і Путіна відбудуться в п'ятницю, п'ятнадцятого серпня на Алясці. Але сам Володимир Зеленський рішуче заявив, жодних рішень щодо України без участі самої України прийнято не буде.
п'ятсот мільйонів доларів виділить Німеччина в рамках ініціативи НАТО. Йдеться про фінансування третього великого пакету постачання військової техніки та боєприпасів для України, які країни НАТО за свій кошт купують у США. Перші два пакети фінансуватимуть Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція. Третій у повному розмірі на себе взяла Німеччина. Здається, Росії ще дуже довго гикатиметься операція Ес Бе У «Павутина». І я не тільки про знищення третини стратегічних бомбардувальників, а про панічний страх росіян перед людьми з дронами. Ви тільки уявіть, у Татарстані росіяни заарештували своїх же солдат, коли ті тренувалися у полі управляти дронами «Орлан-десять». Військових перелякані люди сприйняли за диверсантів і одразу зателефонували куди треба. І поки російські солдати спокійно не можуть потренуватися у полях Татарстану, їхні колеги на Білгородщині облаштували пункт управління просто у багатоповерхівці. Добре, що хоч будинок вже не жилий, тому наші еф пі ві змогли відпрацювати по ворожій позиції. Багатотисячні протести, піротехніка і сутичка із тітушками. Сербію знову захлиснули антиурядові мітинги.
Šta se ovde sada dešava? Kuda oni idu? Pogledajte ovo sprovođenje ovde.
Вчора на вулиці великих міст Сербії вийшли протестувальники з вимогою проведення парламентських виборів. Розганяти протестувальників прийшли правоохоронці, але закінчилося все сутичкою за участі сербського аналогу українських тітушок. Їх, до речі, за словами сербських опозиційних медіа, контролює брат президента країни Олександра Вучича. І поки очевидно, що з заходами примусу правоохоронці переборщили, Міністерство внутрішніх справ країни заявляє про п'ятнадцять постраждалих у їх рядах. Що стосується протестувальників, то відомо про шістдесят постраждалих. Ми вже говорили про те, що Росія використовує північнокорейців не лише на фронті, а й в тилу, наприклад, на виробництвах і будівництвах. І таких трудових рабів Росія від ка ен де ер отримала вже тринадцять тисяч. В яких умовах працюють корейці, розкажемо далі.
Вот я нахожусь на стройке самолет. Это городок, здесь работают на стройке корейцы. Работают, проходите.
Потрапити на об'єкт, де працюють північнокорейці, не так і легко. Це відео з Примор'я з'явилось у мережі лише завдяки скандалу. Місцеві поскаржились до поліції на будівельників із ка ен де ер, які начебто вбивають та їдять собак на будівельному майданчику.
Вот она, эта кастрюля, в кастрюле никакая не кровь, это просто кимчи.
Про нелюдські умови проживання та відношення бі бі сі розповіли шестеро північнокорейців, яким вдалося втекти з ер еф. Вони працювали на будівництві майже цілодобово, вночі найчастіше без світла. Якщо пощастить, то з двома вихідними на рік. І все це під наглядом співробітника спецслужб ка ен де ер і, звісно, без зв'язку із зовнішнім світом, навіть за межами будмайданчика. За два роки роботи цей чоловік не отримав ні копійки.
Вони ставились до нас як до тварин, не людей. Інші робітники постійно говорили, що ми були просто рабами Кім Чен Ина. Вони знущались з нас і говорили, що ви не люди, а лише машини, які можуть говорити.
Дешева робоча сила з Північної Кореї. Пхеньян виручає Кремль не лише зброєю та гарматним м'ясом для війни в Україні. Через наслідки повномасштабного вторгнення України-агресорки неймовірний дефіцит кадрів. ка ен де ер і тут простягає руку допомоги. За даними південнокорейської розвідки, минулоріч Кім Чен Ин направив Путіну тринадцять тисяч трудових рабів. Це в дванадцятеро більше, ніж в попередній рік. А вже цього дві тисячі двадцять п'ятого диктатори домовились про відправку п'ятдесяти тисяч.
В те времена, когда весь северокорейский товарооборот, это не прибыль, а это товарооборот, то есть экспорт и импорт суммированные, но это просто объем продаж, составлял где-то порядка шести-семи миллиардов долларов в год. Только вот доходы от рабочих составляли где-то от четверти до полумиллиарда. Это чистая фактически прибыль была. То есть э, это просто очень выгодное было дело. Да и сейчас остается выгодным. Вот сейчас я думаю, что емкость российского рынка это, ну, сто тысяч запросто можно разместить северокорейских рабочих. Я думаю, что там ограничения скорее по количеству северокорейцев, которые могут поехать в Россию.
Безправних північнокорейців росіяни використовували і раніше активно. Майстри з ка ен де ер збудували чимало нерухомості у Владивостоці. Навіть ось цей міст через бухту Золотий Ріг, який став візитівкою міста, справа їхніх рук. одинадцятого серпня тут відсвяткували тринадцять років з дня його відкриття. Узаконене трудове рабство. І тоді мало кого у Росії хвилювало.
У нас не было выбора, нам пришлось ехать сюда. Лично я предпочел бы остаться дома. Мы приезжаем, работаем, а потом возвращаемся.
Сколько вы здесь зарабатываете?
Я не знаю, никто из нас не знает. Зарплату нам не выдают.
Мне нужна работа, мне нужен результат, они мне его выдают.
Но правозащитники утверждают, что северокорейские рабочие, по сути, государственные рабы.
По этому поводу я уже давно закрыл глаза и не интересуюсь этим.
Конечно, это противозаконно, потому что у этих людей есть право потребовать статус беженца.
То
То есть вы полагаете, что Москва нарушает международное законодательство?
К сожалению, я в этом уверена.
Ще в кінці дві тисячі сімнадцятого міжнародна спільнота намагалась перекрити золоту жилу Пхеньяну. ООН ухвалила резолюцію, яка зобов'язувала країни-члени впродовж двох років вислати на батьківщину всіх громадян ка ен де ер, які працювали за кордоном. Це мало б зупинити потік валюти у руках диктатора Іна. Проте потік рабів до Росії не зменшило. Їх просто стали оформлювати студентами. Навіть нині з тринадцяти тисяч офіційно приїхавших до Росії північнокорейців вісім тисяч нібито для навчання.
Але якою б складною не була доля заробітчан з К Н Д Р, шанс заробити півтори тисячі доларів за рік випадає не всім у диктаторській країні. Тому поїздка до Р Ф була і є щасливим квитком для пересічного північнокорейця. Втекти з країни стає все складніше, проте і з Росії тікати наважуються не всі. На заробітки випускають лише сімейних, і діти залишаються бранцями режиму Кима.
Доставка швидше нікуди. Американська компанія Walmart запустила дронову доставку зі своїх супермаркетів. Тепер замовлення американців доставляють з допомогою безпілотників. Пакунки скидають над подвір'ям. Враховуючи не надто м'яку посадку, такий вид доставки нині діє на обмежену кількість товарів. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!